Пане панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд чергового протистояння. Так, з точки зору турнірної ситуації, воно не має жодного значення. Сьогодні задіє свою важку артилерію. Зараз Орест Панько, удар! Повз ворота летить м'яч. Мав можливість. Загалом це все одно досить хороший період в історії. Гол один нуль! Ті еш ді виходить вперед, Порило забиває. Провал у захисті, тут же ротація. Заверуха поміж ніг. Хороший сольний прохід, як на мене, удар чи передача. Павлів! Стійка, Олег не забиває. То сьогодні Елекс стане бронзовим призером. Дудаш під ближню стійку. Бракувало кілька. Вманя. Можливо, ставлячись у підкаті. Дудаш проти Гащука. Передача на Михайла Лапшія. Ударна позиція Лапшій. Гол! один один! Зрівнює Avenga рахунок. Скільки зусиль приклав зараз власне Лапшій. Перед ним Віталій Гащук. Прикра втрата. Потрібно віддавати передачу Гащуку. Той з лівої пробиває у ближній кут. Будуть роздумувати щодо цієї ситуації. Як розіграти атаку Черніцин лівою. І дуель. Закидання вперед. Романович. тринадцять секунд до перерви. один один на табло. Романович пробиває по центру. Заключна атака. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму чергового протистояння Мастер ай ті Ліги. Олександр Тедіков, Олег Павлів, Богдан Вітровий та Володимир Заверуха. Передача Тедіков! Удар у ближній кут, немає голу. Черніцин без голів. Повірте, стане справжньою сенсацією. Лапшій, удар, гол! два один! Михайло робить дубль! Говорив я багато про Михайла Лапшія. Знову Орест. Вільний Михайло! Тут варто наздогнати м'яч і спробувати прострілити. Це й намагався зробити щойно Лапші. У підсумку А. В принципі, як і більшість гравців Avenga. Дудаш. На Ореста Панька, той набирає чудову швидкість. Удар в ближній кут Пилипчук. Є можливість віддати передачу на Любомира Сма або ж то таки Олександра Дудаша. Той пробиває по центру. Ігор Вишневський. Юрія Вишневського. Павлів дуже чудово працював з м'ячем. У підсумку помилився Черніцин. Олег Павлів. А? Смага, ударна позиція. На замасі перехитрив суперника. Але це не гол. Це просто удар нагородження. Ну а після цього Інкора Avenga Юнайтед. Не пропустіть, там теж буде дуже цікаво.